На театральному майдані міста поруч з обласною бібліотекою для юнацтва збирають допомогу та кошти для військових. Біля скриньки стоїть волонтерка Оксана Романець. Жінка-підприємиця. У вільний від роботи час приходить сюди допомагати. Каже, поки чергує біля скриньки, висмикує нитки з клаптиків мішковини. З них згодом плетуть маскувальні костюми кікімори для військових.
Люди приносять нам мішковину або мішки, торочимо кожну ниточку, і дівчата в бібліотеці сидять, вплітають.
У бібліотеці плете кікімору Оксана Соломка. Жінка приходить сюди з початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Каже, вдень працює, після роботи волонтерить.
Є дуже велика потреба їх. Ми навіть от інколи там чергуємо на вулиці, там щось таке менше, я беру туди плиту, то підходять, просто підходять от хлопці і просять, а можете нам сплести?
На виготовлення однієї кікімори витрачають орієнтовно тиждень, каже волонтерка Анастасія Кожура. Загалом сплели 10 маскувальних костюмів. Нині є потреба у матеріалах.
Вплітається мішковина, вплітаються ось такі зелені стрічки з-під форми, для того, щоб створити камуфляж. Вплітаються і стрічки зеленого кольору, для того, щоб максимально наблизити до природнього кольору.
У бібліотеці працівники книгозбірні продовжують пакувати в індивідуальні пакети сухофрукти, печиво, які передають бійцям.
Орієнтовно по сухпайкам можу сказати, що це більше 2000 було передано для наших бійців, для територіальної оборони. На сьогоднішній день, звичайно, є потреба в тому, що треба передавати речі для тих, хто з фронту приїжджають в наш госпіталь.
Зібрані кошти бібліотекарі передають волонтерам фонду мецената для солдата, розповіла Анастасія Кожура. Скільки грошей вдалося зібрати від 24 лютого, каже, не підраховували.
На сьогоднішній день нам вдалося купити декілька тепловізорів за ці гроші. Вдалося також купити деякі, час від часу закупляти деякі речі для госпіталя, якщо є така необхідність, часом витрачати ці кошти, докладати частину коштів для купівлі автомобілів.
Бібліотека працює щодня, окрім суботи, тож волонтери збираються 6 днів на тиждень, аби допомогти військовим. Надія Панасюк, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.